Давно вже не дитина, а мужчина, за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, куриво, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг і наіграна любов. Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну, не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі думки, завісті надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других завжди. Не чекай, ти зачекай, прийде добра карма. Після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде, прийде добре. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять недоходячи, незвані, непрохані гості, зразу ходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечисті, нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс, кекс, а реп, антистрес, спорт, як потреба, рух, життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то загуло, продовжуємо крутити педалі і йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемагати, перемогти з поразками, но в кінці кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу, слава Ісусу Христу, Спасителю. Десь на заході сходить сонце, на сході заходять і не заходячи, не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечисті, нечистої, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта в такт. Бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс, а реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя.